Доброго дня. Приїхала така автівочка. Арія. Топова комплектація на моноприводі. 90 кВт батарейка. Запас ходу 623 км. В авто є парктроніки по колу, камери 360, проекція, чорний дах, панорама, релінги. 19 колеса. Дуже цікавий дизайн. Ось, до речі, контактний номер. Кому цікаво, в описі є більше інформації про наш автосалон. І саме цікаве, це авто йде з світлим салоном. Воно не біле, він такий сірий беж, більше до сірого. Дуже світла автівка всередині. Панорама, як я казав. З мідним кузовом вона виглядає просто, як на мене, круто. Це авто для клієнта приїхало. А у нас ще є одна така автівка в дорозі. За місяць буде вже. Її можна дивитися. Буде або забронювати, або купити в дорозі. Цінник по запиту. Звертайтесь. Отака величезний тут екран, він з'єднаний. Це два екрани з'єднаних. Тут така ще отака штука виїжджає. Електрична, це є бардачок окремо. Тут підсвіточки, амбієнти, проекція. Дуже гарна, ярка. Ну, як на мене, дуже м'якеньке авто, дуже класно їде. Тут монопривод передній. Таке авто є ще біле зараз в наявності, є чорне повністю. І отака мідна їде на світлому салоні, як ця. І їде ще сіра 24-го року. І, до речі, в 24-му році світлі салони на авто не ставляться. Тому це останні світлі салони, які можна знайти по автосалонах, у когось в дорозі. В наявності, здається, їх нема. Так що на цьому каналі більше 200 відеороликів про авто, які ми провезли для наших клієнтів. Ось контакт, в описі можете знайти більше інформації. Підпишіться і не будете пропускати. Вчора, до речі, був ролик про Zeekr 001. Приїхав, він у нас є на тест-драйві в автосалоні. Він вільний, тримаємо ще 2-3 тижні, щоб можна було всіх бажаючих покатати, показати, і тоді вже будемо продавати. Так що гарного дня, бережіть себе, все буде Україна.